Виконуємо номер тисяча чотириста шістнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. На відрізку А С позначили точку Б. Малюнок сорок три крапка два. На відрізку А С позначили точку Б. Завдання перше. Знайди А С, якщо А Б дорівнює три цілих дві десятих сантиметра, а Б С дві цілих одна десята сантиметра. Завдання друге. Знайди Б С, якщо А С дорівнює дванадцять цілих сім десятих дециметра, а А Б дорівнює вісім цілих три десятих дециметра. Розглянемо першу задачу. Нам необхідно знайти довжину відрізка А С. Відомо довжина відрізка А Б і Б С. Довжина відрізка А С дорівнює сумі довжин відрізків А Б і Б С. Отже, щоб знайти відрізок А С, довжину відрізка А С, нам необхідно три цілих дві десятих сантиметра додати дві цілих одну десяту сантиметра. Ми потім виконаємо це обчислення. Розглянемо другу задачу. Необхідно знайти довжину відрізка Б С, якщо відомо А С і А Б. Щоб знайти довжину відрізка Б С, необхідно від довжини відрізка А С відняти довжину відрізка А Б. Отже, необхідно від дванадцяти цілих семи десятих дециметрів відняти вісім цілих три десятих дециметрів. Приступаємо тепер до обчислення. Завдання перше. Нам необхідно знайти довжину відрізка А С. А С дорівнює А Б додати Б С. І це дорівнює три цілих дві десятих додати дві цілих одну десяту. Виконаємо додавання усно. Будемо мати п'ять цілих три десятих сантиметрів. І запишемо відповідь.
п'ять цілих три десятих сантиметрів. Завдання друге. Знайдемо довжину відрізка Б С. Б С дорівнює А С відняти А Б. І це дорівнює А С дванадцять цілих сім десятих дециметрів відняти вісім цілих три десятих дециметрів. Виконаємо віднімання також усно. Будемо мати чотири цілих чотири десятих дециметра. Записуємо відповідь. чотири цілих чотири десятих. Ми знайшли довжину відрізка А С на малюнку сорок три крапка два та довжину відрізка Б С на малюнку сорок три крапка два. Номер тисяча чотириста шістнадцять виконано.